І всім привіт, з вами я, Arty Genesis, і це деад реілс. І сьогодні я вам покажу гру, і якщо вона мені сподобається, то я обов'язково продовжу в неї грати і знімати її для вас. Ну а зараз ми з моїм братом ідемо в катку. Ось вона почалася, і зразу ми біжимо продавати золотий сліток. Брат там застряг. Далі біжимо його продаємо. Получаємо п'ятдесят баксів. Ну, напевно, за них я куплю револьвер і дві пачки патрон на, на нього. Може, два револьвери купити? Або ні, краще собі куплю. І так я набагато, набагато краще стріляю, ніж брат. Залізаємо на поїзд, і зараз я вам покажу невеличкий гайд по виживанню. Тут у нас є газетки, три, і з них ми можемо зробити стінку, що, перш, що в перші ночі до нас не залазили зомбі. І зараз я якраз це і зроблю. Е, ти куди поїхав? Без мене вже їдуть. І ось ми зал... І ось я вже зробив. Як ви бачите, ну, але перед цим я залутав один будиночок і доробив стінку. Це більш легкий спосіб, ну, є ще, звісно, інший, але його я не покажу. Усі, кожен будинок ми, я вам не буду показувати, а покажу, як доїдемо до міста. І ось ми вже доїхали до міста, тут бачу, докторська є, з цікавого і церква. М, так, значить, зараз ми швиденько повбиваємо зомбаків, головне, щоб мене не вбили.
Ніфіга собі тут бінтів багато. Обов'язково усе-усе залутаю. Кожен бінт потрібен. Або воскрешу брата, або сам захиляюсь. Так, а ну, брат, іди збирай зомбі. Скинув йому бінт і скинув зомбі. Блін, от би на цьому револьвері попасти. До речі, напишіть, а як ви тратите гроші на початку? Що ви купляєте? Три вугілля, там, револьвер. От я, якщо чесно, на момент монтажа я чекаю пару ночей і збираю на винтовку і патрони, аж тоді їду. І, коротше, у нас почалась ніч, але, звісно, вам ми її не будемо показувати. А просто вам скажу, що ми сиділи в нашій будці і лопатами відбивалися від зомбі. Ось вже ми, ми, ми місто залутали, і ми вже біжимо до каравана. Одна із моїх улюблених локацій, тому що ну, тут можна нафармити броні, а також пушок і бандитів можна забрати. Також там можуть бути турелі і всяке таке. Тобто, якщо бачите караван, зразу йдіть його лутайте. Наприклад, в моєму випадку воєнний револьвер. Скину свій старий брату. От, наприклад, турелька, пушка Максима, винтовка. Лише я не знаю, яка краще, вин-, винтовний болт чи винтовка. Напишіть в коментарях, що краще. Патрони на револьвер.
Золотий сліток і срібна статуя. В принципі, тут більше цінного нічого й не було. А нам більше нічого й не треба. Біжимо на по... Біжимо на поїзд розставляти весь лут. І мені здається, що зараз буде ніч. Тож нам би поспішити. І так, ось так виглядає наш поїзд. Тут пес наш, мертвий, на жаль. І трупи все, яких ворогів, яких ми можемо продати. Або спалити. Я поставлю турельку спереді, бо вона... Ну, вона там дуже файно впис... вписалась. О, чорт, починається ніч. Так, мені би в кабіну встигти залізти. Або ми просто поженемо і нас не доженуть. Якщо ми щось цікаве побачимо, ми зупинимося. Будинок. Місто. Місто, місто, місто. Треба обов'язково зупинитися. Капець, тут було купа зомбі, вони мене накоцали. Але я встиг залізти в кабіну. Але чогось у нас тут не, не втримала наша оборона з газет. О, хух, як в мене мало хп. Хух, врятував себе, врятував брата. Треба бінтом ісцелитися. Хух. Так точно покраще. Поняття не маю, як ми виживемо. І як він здох. Капець. Ну, возроджу його. Варіантів нема. А, зомбарь, зомбарь, зомбарь. Коротше, мене убили. Як і мого брата, тому що в нього не було ні пушок, нічого, і він вибіг на двір. Ну що ж, моя особиста думка. Режим дуже крутий, обов'язково по ньому будуть відео, але вже не з акватіком. А я вам можу лише подякувати за перегляд. І всім па-па-па-па. Ех, а ми так файно йшли, могли й прийти.